Привіт! З вами Елєна Марко, і ми говоримо про енергії червня за китайським календарем. Я майстер феншуй та китайський астролог, ви на моєму каналі YouTube. І ми говоримо зараз, астропрогноз буде звучати про енергії, про рекомендації певні для тих з вас, хто народився під знаком Пацюка. Ну що ж, можна вас привітати. Нарешті енергія удачі, енергія небесної удачі на вашій стороні, пацюки, в цьому місяці. Для вас прилітає енергія, крім того, що у вас енергія вісімки річна, до вас приходить, прилітає, залітає енергія шістки. шість вісім – це комбінація, яка в системі літаючих зірок в темі феншуй <clears throat> саме означає небесну удачу, heaven luck, так її називають саме на англійській мові. Це чудова комбінація, просто шикарна. Ну і не забувайте, що дракон все-таки ваш союзник, пацюки. В цьому році у вас і так хороший рік, він грошовитий, є замовлення, є робота, є бізнес, ви просуваєтесь. Я думаю, що це, скоріше всього, точно так, тому що я писала для вас астропрогноз і знаю по моєму досвіду, що дійсно, коли хороші літаючі зірки приходять, і ще й ваш союзник, рік проходить досить вдало. Тому, що потрібно нам для, для пацючкам ще порекомендувати при такій хорошій удачі? Єдиний мінус, про який я говорила вам навіть на початку мого загального відео, шукайте посилання, де буде виходити лінія така, посилання на загальний астропрогноз на червень місяць. Я там багато теж чого підкреслила. Якщо навіть вперше на моєму каналі, то знайомтеся взагалі з темою феншуй, китайської астрології, як все вибудовується. В загальному астропрогнозі я говорила, що мінус пацюка, хто народився в рік пацюка, ваш мінус те, що ви зіштовхуєтесь, ви маєте конфлікт з конем. Тобто в нас буде зіштовхуватися вода ян, тому що пацюк представляє воду ян в китайському гороскопі, так, і кінь представляє вогонь ян. Це найпотужніший конфлікт з п'яти стихій, він є перший, на першому місці, коли зіштовхується вода ян з вогнем ян. Це найпотужніший конфлікт. І це великий мінус для вас, наприклад, саме в червні. Тому що тут потрібно знати, металевий кінь приходить до нас, що для вас являється метал ян, що для вас являється, точніше, що представляє яку сферу життя метал ян і вогонь ян. Тому що кінь – це представник чистого вогню ян, по суті. Ну, не чисто, в нього є там приховані інші небесні стволи, але це е, найперша, це енергія вогню ян, це вогню півдня. А пацюк представляє в нас північ. І північ проти півдня завжди йде, схід проти заходу. Так будується саме Взаємозв'язки дванадцяти знаків китайського зодіаку. Ну і інші є, звичайно, взаємозв'язки, це треба вивчати. Хто бажає вивчати китайську астрологію, стати, як і я, китайським астрологом, welcome на мої курси по системі бацзи є всі п'ять рівнів, від початкового до професійного. І так, вода Ян проти вогню Ян. Що може дати, що може принести? Перше, якщо у вас пацюк, ми говоримо прогноз за роком народження, бо вашу карту я не бачу всю. Якщо ми говоримо за роком народження, стовп року відповідає за соціальну активність, за органи голови, шиї, обличчя, спини. Верхньої частини, по суті, передпліччя, спина – це ті органи, які можуть страдати у вас, пацюки, у червні. Тобто енергія такого сильного вогню Ян, коня, вона вдарить по воді Ян, по пацюкові. Це нервові розлади, це головні болі, це мігрені, це підвищення або впад тиску кров'яного, це серцево-судинні проблеми. Це проблеми взагалі звуження судин, так, тобто робота кров'яної системи, робота серця, може бути відчутися, порушення певні піти, і зіткнення вогню з водою, тобто пацюка з конем. Це також е, можуть снитися навіть віщі сни, е, і ви їх будете дуже чітко бачити, потім за них переживати. Е, також це переїзди, тому що рік народження нам показує місце нашого перебування в соціумі, і це скоріше пов'язано переїзд не з сім'єю, чи з одруженням, чи ви вийдете заміж, а саме з роботою, з вашою соціальною активністю. Або це буде не переїзд, але це буде багато поїздок різних, чи за кордон, чи в межах там нашої країни, області. Але це буде дуже такий активний, динамічний місяць, і навіть коли вам буде хотітися сидіти вдома, посидіти, відпочити, цей конфлікт примусить вас іти щось робити, виникатимуть якісь зовні проблеми, конфлікти, ситуації на роботі, з людьми, дальніми, дальньою родиною, наприклад, тому що рік відповідає за дальню нашу родину, не ближню, вам доведеться вирішувати якісь питання, десь їхати, щось розрулювати, вирішувати, буде багато емоцій, тому що конфлікт дуже емоційний. Ну і здоров'я повністю верхня частина нашого тіла – це голова, волосся, очі, зір. Ви можете відчути проблеми з зором саме в червні, пацюки, тому що вода гасить вогонь – це питання завжди зору в організмі. Ой, не в організмі, а по здоров'ю людини. Це питання зору, ось відчуття болі в спини, в шиї можете відчути по здоров'ю. І такий конфлікт дає дуже емоції, емоції сильні і може навіть розладитися сон. Тобто у вас може стати поганий сон або буде багато снитися снів. Тобто підвищення піде емоційного стану, емоцій.
Важливо, що якщо ви народилися в рік дерев'яного пацюка, то у вас дуже буде турбулентний, змінний, перемінний місяць, тому що дерево ян у нас зіштовхується ще й з металом ян, у нас металевий кінь, а кінь ще буде зіштовхуватись у вас з пацюком, тобто подвійний конфлікт. Якщо народилися в рік дерев'яного пацюка, дайте знати, що ви тут, і вам треба дійсно бути дуже обережними, захищатися. Хто був у мене на астрологічному прогнозі, індивідуальному, я багатьом завжди підбираю захисні талісмани, ось, наприклад, певні браслети, статуетки, які треба носити протягом року чи там в певний місяць. То для пацюків в червні треба носити свого союзника. Благо для вас союзник – це дракон. Пам'ятаєте, в попередніх відео я говорила, хто ваш союзник. Так ось, для пацюка союзник – це дракон, тобто він вже зм'якчить трішки цей конфлікт, тому що енергетично в рокові він працює в двадцять четвертому. І для пацюка ще е, такий астрологічний знак, союзник, який треба носити, це брелок чи е, браслетик, це, звичайно, мавпа. Знак мавпи і... Ні, вибачаюся, це подивилась на дракона. Для пацюка в нас, для пацюка в нас дракон і мавпа, все правильно. Все правильно. Дракон і мавпа, і бик непоганий. Ну, там залежить, чи корисна вам енергія землі, тому що пацюк з биком йде в поєднанні землі. Дракон, собака, ваші союзники потрібно носити під час конфліктних ось таких моментів, або якщо дуже поганий рік. Далі, що ще важливо підкреслити, звичайно, удача на вашій стороні. Але для дерев'яних пацюків буде такий, ну, дуже якийсь емоційно складний місяць, можливо, події відбудуться не зовсім позитивні у далеких ваших, вашої родини, може померти бабуся або дідусь, тому що рік народження – це наші предки. Ну, це не батьки, а саме дідусь, бабуся, пра, прадідусь, прабабуся, далеке наше покоління. І коли проходить такий конфлікт, от саме і верхній іерогліф буде зіштовхуватися, і нижній з вашою картою бацзи, тобто і знак, і сам символ, елемент, говорить про те, що хтось в вашій родині може померти. І якщо це рік народження, то це далекі-далекі наші родичі, це бабуся, дідусь, хтось, можливо, ви дізнаєтесь, хто з вашої родини, з вашого родинного кола, хтось теж може зазнати чи аварії, чи теж е, можете довідатись про смерть, і ви теж будьте дуже обережні, пацюки, на дорозі весь цей місяць, особливо дерев'яні пацюки. Тому що такий конфлікт може дати аварійні ситуації, проблеми зі здоров'ям, невдалі якісь операційні втручання.
І обов'язково страхування медичне, на дорогу страхування, страхування здоров'я, майна. Може статися будь-що. Такий конфлікт жорсткий, для, особливо для дерев'яного пацюка, може принести що завгодно. Якихось зміни, які ви не очікували. Для вас це буде шоковою ситуацією, але саме так працює пряме зіткнення двох, двох знаків, двох елементів. Ось тому от для пацюків треба трішки мати захист, страхування, астрологічний захист, скажімо, страхування по захисту, так? Бути обережними на дорогах, в емоціях, в висказуваннях, що ви говорите, так? В діалогах з людьми, комунікації. Ну, але по фінансах все має бути добре, вони будуть приходити, тому що вісімка вже генерує в цьому році вам удачу грошову, ну, а шістка, вона ще доповнить цю вісімку. вісім шість дуже гарне поєднання, тому що вісім представляє енергію землі. Чому кажуть енергія або от heaven luck, так? Тобто удача небес. Чому так називають? Тому що вісім представляє енергію стихії землі, а шість металу, неба. Тому що метал в системі китайської метафізики – це, по суті, повітря, це кисень, це органи дихання в нашому організмі. І, ну, по суті, це небеса. Да? От кисень, повітря, воно ніби як в небесах оточує нас. Тому називається удача небес, ніби як з неба щось хороше впаде на землю, на вісімку, шість на вісім. Ось. Ну і взагалі вісімка – це енергія жіночності, це енергія землі, жінки, матері, а шістка – це метал, це батько, це покровитель, це чоловіча енергія. І коли вони поєднуються вісім шість в системі літаючих зірок, до речі, приходьте на мій курс, це дуже цікавий курс, і він завжди буде необхідний, коли ви будете, як тільки ви будете займатися феншуй, китайською астрологією, основи феншуй, основи бадзи, вони завжди потрібні будуть протягом всієї вашої практики. І це поєднання, по суті, інь-ян, так, чоловіка і жінки, тому називається удача небес. Тому саме така удачна, вдала комбінація в нас для пацюків буде діяти. І тут буде дуже багато плюсів, дуже багато вигодей, пропозицій, можливо, навіть пропозиція руки і серця, пропозиція по зміні роботи, по призначенню. Фінанси будуть приходити. Дійсно, вона дуже гарно працює. І я рекомендую всім, хто не представляє навіть знак пацюка, але ви слухаєте це відео, я вам рекомендую всім нам переключитися, якщо ви хочете фінансів, замовлень, клієнтів, продажів, і ви вірите в феншуй, ви практикуєте його, ви відслідковуєте ці енергії, Дуже рекомендую нам активізовувати схід у червні місяці, один вісім там працюватиме комбінація, і вісім шість на півночі, північ, північ, тобто на півночі дуже рекомендую ставити саме воду, активну воду Ян. Якщо ваш от фасад чи тил дому виходить на річку, на північ, і це північний сектор, ви в червні відчуєте дуже багато фінансових можливостей. І якщо у вас немає, скажімо, водяного дракона, тобто це теж велика тема у фен-шуй, у мене теж є курс «Водяний дракон», як впливають на нас ріки і дороги. По суті, це вже масштаби локації, де ми живемо, ми аналізуємо. Але якщо ви це все не розумієте, що як, то хоча б знайдіть північ після п'ятого червня в себе вдома, в квартирі, в кімнаті навіть, там, де ви от більше знаходитесь, тому що інші можуть подумати, що, можливо, з вами щось не так. Включіть там фонтан, включайте, включайте там музику на півночі, поставте вазу з водою з квітами. Повинна бути саме вода. Бажано вода янська, це акваріум, це фонтан. Тому що фонтан, він б'є вверх, і це вважається янський активатор феншуй. Тому я вам давно рекомендую замовити фонтан феншуй, в тому числі в мене в феншуй магазині. Ви його купили один чи два, і ви переміщаєте по моїх рекомендаціях з місяця в місяць, з року в рік, очищаєте його, дивитесь, звичайно, за ним. І він є активатором постійним. Просто переміщаєте ті сектори, які являються найкращими для фінансової удачі. Тому північ настає в місяці червні унікальним сектором, дійсно. Хто хоче не тільки пацюків, і взагалі всі, хто бажає кар'єрного росту, фінансів, добробуту, підняття з кар'єрною сходинкою, хто бажає бізнес, бізнесу росту, клієнтської збільшення бази, консультацій, проєктів різних, збільшення комунікації і в тому числі залучення людей, які вище, сильніше вас в житті, покровителів, спонсорів, інвесторів, потрібно, взагалі навіть рекомендую працювати на півночі в червні, або, якщо там немає можливості поставити робочий стіл, місце, хоча б ставити фонтан, активатор або вазу з квітами. Ну, краще фонтан, він найкраще спрацює, його потрібно включати щодня хоча б на дві години. На півночі. Дому, квартири, кімнати. Північ можна знайти будь-де. Ось, тому такий прогноз досить такий позитивний для пацюка. Єдине, що от, е, дерев'яний пацюк, у вас буде дуже багато змін, можливо, не зовсім позитивним у зв'язку з цим таким зіткненням. Якісь такі шокові ситуації будуть в червні, і ви повинні до них бути готовими емоційно, фінансово, фізично.
Ось тому що просто так такий жорсткий конфлікт не проходить просто так. Він дає певні, як то кажуть, результати. Ось, але просто ж не всі слідкують <laughs> за своєю картою бацзи, чи там бацзи, чи там феншуй, правильно. Просто це вже ті, хто дійсно це любить, знає, практикує, слідкує, можуть відслідкувати, що дійсно під час такого конфлікту подвійного метал ян проти дерева ян і пацюк проти коня дають дійсно доленосні якісь події. Тому бережіть себе, пацючки, ось носіть своїх астрологічних союзників, захищайтеся. І до зустрічі в нових моїх відео, нових прогнозах. Ставте лайк, підписуйтесь обов'язково на мій канал YouTube, слідкуйте за слідуючими відеопрогнозами і за іншими новинками, які я для вас планую розвивати і давати на своєму каналі, саме по картах бацзи, по аналізу різних карт. Зараз це планую робити, щоб ви бачили, як я аналізую різні карти бацзи. Але це вже буде після того, як ми запишемо з вами астропрогнози на червень місяць. Тому welcome у світ китайської астрології і феншуй на моєму каналі YouTube.